Дружба перевіряється не словами, а діями. І конкретна ситуація, коли дружба дружбою, а гроші окремо. Це про торгівлю нашою аграрною продукцією на ринки Європейського Союзу і транзит до Європи і інших держав світу. Фактично, країни, наші сусіди, заблокували цей процес. Ми не можемо відправляти свою аграрну продукцію через їх територію або продавати їх, наприклад, в ту ж саму Польщу. Це дуже серйозний удар, удар по нашій економіці, тому що аграрний сектор один з двох, які є ключовими для нашої економіки, для нашого експорту. І сьогодні, коли ми отримуємо такий удар під під дих, як кажуть, від наших партнерів, це дуже поганий сигнал. Ми добре на майбутнє повинні розуміти, що кожна держава буде піклуватися виключно про свої інтереси. І ми повинні розуміти і готуватися до того, що свої інтереси маємо відстоювати ми, свою економіку маємо відстоювати ми і захищати свої економічні інтереси так само лише будемо ми. А на останок я хотів би всім нагадати, що продукція, аграрна продукція Російської Федерації, на жаль, досі не заборонена. Я впевнений, що це точно несправедливо.